Привіт! От знайома ж ситуація, правда? Вводиш у пошук, скажімо, John Williams.
Угу.
А хто тобі потрібен? Композитор, реслер, а може бізнесмен якийсь? Система ж не знає одразу.
Так, або той же Python. Це змія, мова програмування, чи, може, фільм Монті Пайтона.
Отож бо. Як пошуковики з цим взагалі дають раду? От сьогодні ми спробуємо розібратися. Заглибимося в одну патентну заявку С Ш А.
Так, це дві тисячі сім нуль двадцять три триста шістдесят шість A один.
Точно. Її подали Разван Бунеску та Олександру Паска. Вони тоді, здається, в Google працювали. І от вони запропонували досить цікавий підхід.
Саме так.
Спробуємо зрозуміти, як їхня система використовує, ну, таку велику базу знань. Щось типу Вікіпедії, щоб розрізняти оці неоднозначні назви.
Угу. Іменовані сутності, як їх називають.
Так, тобто людей, місця, компанії, все, що має конкретну назву. Подивимось, як воно працює.
Давайте.
В основі цього всього лежить от база знань – Knowledge Base.
Ну так, уявіть собі таку гігантську онлайн-енциклопедію.
Саме. І система уважно дивиться на її структуру. Тобто на заголовки статей там часто, до речі, є уточнення в дужках, так?
Так, John Williams – композитор, наприклад.
От. Потім сам текст статті, він дає контекст. Посилання між статтями теж важливо.
І ще ж є сторінки перенаправлення, редіректи, ну коли U S A чи U S A ведуть на статтю United States.
Ага. А ще ж сторінки розрізнення, ті, що показують список всіх значень однієї назви.
Саме так, Disambiguation Pages, все це використовується.
І як же система на цьому всьому вчиться? Це ж не цікавіше.
А от дивіться, спочатку вона має ці іменовані сутності якось ідентифікувати в базі знань. Часто це робиться за допомогою якихось правил. Наприклад, дивиться на великі літери в заголовках.
Логічно.
Потім створюється така штука, як словник іменованих сутностей – Named Entity Dictionary. Він, по суті, для кожної назви, от як John Williams.
Угу.
Містить список всіх можливих реальних штук – людей, місць, понять, на які ця назва може вказувати.
Тобто для John Williams там буде запис про композитора, про рестлера.
Так, і посилання на відповідні статті в базі знань. Це як показчик.
Добре, словник є. Він каже, John Williams може бути тим, тим або тим. А як система розуміє, про кого саме йдеться от зараз, у цьому тексті чи запиті?
А отут в гру вступає сама структура бази знань. Система створює ще одну річ – набір даних для розрізнення – Disambiguation Dataset.
Як це працює?
Вона використовує посилання, які вже існують всередині статей. Скажімо, є стаття про Бостонський оркестр, і там написано «Диригент John Williams очолив».
Ага.
І якщо це посилання John Williams веде на статтю про композитора,
То система це запам'ятовує.
точно, вона фіксує. От такий контекст: диригент очолив оркестр, пов'язаний саме з композитором.
І таких прикладів в енциклопедії мільйони. Це і є навчальний матеріал.
Тобто вона вчиться на тому, як люди вже самі пов'язали імена і контексти за допомогою посилань. Хитро. І що далі з цим набором даних?
А на ньому тренують модель оцінювання для розрізнення – Disambiguation Scoring Model. Головна ідея – порахувати оцінку схожості
Схожості між чим і чим?
між вектором слів з контексту запиту чи тексту, де згадали ім'я, і вектором слів з тексту кожної потенційної статті.
Угу.
Тобто наскільки слова навколо John Williams у запиті схожі на слова у статті про композитора, а наскільки на слова у статті про реслера.
Угу. І як вона міряє цю схожість? Якось математично?
Так, там є різні методи. Наприклад, косинусна міра. Вона дивиться, наскільки близькі набори слів. Стаття, чий текст найбільш схожий на контекст запиту, отримує найвищу оцінку.
І вона вважається правильною відповіддю.
Саме так.
Але ж буває, напевно, що сам текст статті не дуже допомагає. Ну, шукаємо концерт Джона Вільямса. А в статті про нього слово «концерт» може рідко згадуватись. Що тоді?
А отут є ще один цікавий момент у патенті. Вони пропонують використовувати не тільки текст, а й категорії, до яких належать статті.
Категорії? Як у Вікіпедії.
Точно. Наприклад, стаття John Williams «Композитор» належить до категорії, скажімо, композитори музики до фільмів. А John Williams «Реслер» – до професійних реслерів.
Як це допомагає?
А система вчиться бачити зв'язок між словами з контексту запиту, от як ваша «концерт», і цими категоріями. Навіть якщо в статті про композитора слово «концерт» не зустрічається, система може знати, що слово «концерт» часто асоціюється з категорією «композитори».
А, тобто вона дивиться не лише на сам текст, а й на те, до якої, так би мовити, полички належить ця стаття у базі знань.
Саме так. Це вже використання структурованих метаданих, а не просто сирого тексту. Це значно розширює можливості.
Це справді розумно.
І от ця комплексна модель оцінювання, яка враховує і схожість контексту з текстом статті, і зв'язок слів з категоріями.
А може, ще щось?
Так, потенційно й інші речі. Наскільки популярна стаття, скільки на неї посилань. От вся ця модель потім використовується, коли приходить реальний пошуковий запит.
Наприклад, концерт Джона Вільямса.
Так, система знаходить ім'я John Williams, модель обчислює оцінки для композитора, реслера і так далі, враховуючи слово «концерт» та інші слова навколо. Вибирає найбільш ймовірну сутність – композитора.
І результати пошуку вже можна якось краще організувати.
Звісно. Можна, наприклад, згрупувати результати за різними значеннями імені або просто показати результати для найбільш ймовірного значення.
Цікаво.
А якщо з'явиться якийсь новий John Williams, якого ще немає в базі?
Система це теж може помітити. Якщо жодна з існуючих статей не набирає достатньо високої оцінки схожості з контекстом запиту, нижче певного порогу, то система може припустити, що це хтось новий аутсайдер.
Отже, якщо підсумувати, цей підхід, який описали ще в дві тисячі сьомому році, показує, як можна дуже структуровано підійти до проблеми неоднозначності імен, використовувати величезні бази знань типу Вікіпедії,
Угу. І не тільки текст, а й посилання, категорії, всю структуру.
щоб навчити систему краще розуміти, про кого або про що йдеться. Це, звісно, зробило пошук та аналіз текстів набагато точнішими.
Безперечно. І це, знаєте, залишає нас із таким питанням на подумати.
Угу.
Якщо от таке розуміння зв'язків між сутностями, контекстом, категоріями настільки важливе, то як майбутні системи, майбутні ШАІ зможуть піти ще далі? Як вони навчаться вловлювати ще тонші нюанси значення? Не лише для імен, а й для складніших понять. Куди взагалі рухається це розуміння?